До вашої уваги КАТА 504. Топовий міні-трактор для комунального підприємства, для якогось агрохолдингу, для невеликих простих робіт. Його беруть, тому що в першу чергу в ньому вже готові документи. Його можна зразу ставити на облік після покупки. Тобто один з єдиних брендів міні-тракторів, які сертифіковані в Україні. Передні і задні противаги. Движок у нас на 50 кінських сил, 4-циліндровий. Кабіна в нас добре ущільнена, тобто в ньому можна і кропити спокійно. З водієм нічого поганого не станеться, він іде вже з кондиціонером, також з вентилятором, який додатково буде розвівати холодне повітря по салону. По приборці, ну, приборка як приборка, звичайна. Салончик приємний, трьохсекційний гідророзподільник, гідропідсилювач керма, безпечний старт, підігрів двигуна, також підігрів не двигуна, а впускного колектора. Також є, бачите, два комплекти гідровиходів повноцінні і ще один спереді, розетка під причіп, два гідравлічних циліндри на навісний механізм, тобто до тони він піднімає. Це гуд. Ага. Колеса в нього невеликі, 11,2 на 28 задні і передні 7,5 на 16. Є компресор. Ось. Мінус, що повітряний фільтр внизу, треба робити вищий цей шноркель. Така техніка дуже добре себе зарекомендувала. Ціну подивіться в описі під відео. Дякую, не забудьте поставити лайк.